У Києві оголосили переможця міжнародного архітектурного конкурсу на відбудову головного корпусу Державного податкового університету в Ірпені, зруйнованого внаслідок російської агресії у дві тисячі двадцять другому році. Найкращим визнано проєкт канадської компанії Stantec, яка працювала над Панамським каналом та аеропортом Торонто. У конкурсі взяли участь сорок дев'ять команд з вісімнадцяти країн. Переможця обрало міжнародне журі. До команди Stantec входив і українець Євген Чумаков, який народився та здобув освіту в Києві.
Ідея в тому, що там закладається архітектурне і інфраструктурне поєднання університету як освітнього закладу, Ірпеня як міста і лі-, ліс, який знаходиться навколо університету. Відображення в проєкті історії е, військового конфлікту, історії волонтерства, історії мужності українського народу. Це теж дуже важливо, і мені здається, що це приклав, напевно, зусилля той українець, <laughs> який там, тому що це настільки воно душевно, і журі, от Венді Хілл сьогодні це говорила, що для їх це вразило.
Бюджет відбудови попередньо оцінюють у тридцять мільйонів доларів. Упродовж наступних трьох-шести місяців триватиме розробка детального проєкту. Новий корпус стане не лише адміністративною будівлею, а й сучасним простором для студентських ініціатив та громадських подій. Нагадаємо, під час російської окупації Ірпеня у дві тисячі двадцять другому році Державний податковий університет зазнав масштабних руйнувань. Було знищено центральний корпус і пошкоджено понад п'ятдесят відсотків інфраструктури закладу. В університеті зробили дрібний ремонт та відновили навчальний процес. Наразі заклад потребує повноцінного відновлення. Більше розповімо в сюжеті незабаром.